Тож, доброго дня. Сьогодні в нас Мелітта Баріста TS Smart, яку передали на повне ТО. То подивимося, що тут. Куплена десь по оголошенням. За ціну не знаю, невідомо. Ну, будемо розбирати, дивитись. Давайте вгадаємо. Виглядає досить непогано. Скільки за неї могли дати? Ну, хай буде 15 тисяч. Давайте так, от просто вгадаємо. І подивимося, скільки буде коштувати ТО. Давайте спочатку ввімкнемо, подивимося. Власник казав, що вона погано пінить молоко. Ну і плюс повне ТО цього кавоапарата треба зробити. То сьогодні подивимося, скільки воно то вартує. Давайте вмикати. Поставлю свій піддон, свій бачок з водою. Приїхала так в дуже розібраному стані. Провід навіть схований, схоже, внутрь корпуса. Цікаве рішення. Ага, щоб менше місця займати. Ну, загалом можливо. От такий вам лайфхак. При перевезенні можна ховати провода внутрь кавоварки. Так, вперед. Так, іде нагрівання. Це в нас 20-й рік. 20-й рік, 7-й місяць. По гарному звуку вже зрозуміло, що дренажнику капець. Супер. Ну, загалом то це не диво і не питання. Дренажники на всіх кавоварках треба міняти. Тобто, якщо ви купуєте собі в невідомому стані, то будьте готові. А 6 тисяч порцій. Досить непогано, круто. В принципі, все. То маємо досить свіжу кавоварку, будемо дивитися, скільки ж стане її ремонт. Так, швиденько зроблю паузу, бо розбирати це, в принципі, зрозуміло, що. Задню кришку я вже зняв, потім знімаємо верхню кришку, знімаємо бокові панелі, заварний блок точно знімаємо і дивимося, що внутрі. Ну, трохи де ми будемо вже коло запчастин. Ввімкну, розповім, що і як. Тож, пауза.
Ну, внутрі виглядає навіть круто, я б сказав. Чистенько, гарно, я думаю, зрозуміло, що. А як мінімум, кавоварку хтось обслуговував, може не до кінця, але все досить пристойно. Це скоріш гарне виключення цю, в принципі, кавомашину. Хтось робив. То загалом вони приїжджають в більш такій страшному потасканому стані, все брудне. А тут чисто. Дивимося, що ж наш дренажник так дико клацає. Цікаво. Ну, так, ніщо нам не підказує, що він в поганому стані. Ну, його все одно міняти, бо це оригінальний рідний. Ну, оті звуки, які він виконує при роботі, ну, лякають мене так точно. Я думаю, вас також. Ну, дивимося. Так, давайте знімемо бункера. Він у нас з самого верху, то він у нас перша річ, яка розповість свої секрети. Чи дивилися за ним. Загалом може бути навіть таке, що цю машину в Німеччині обслужили, десь щось хтось налажав, то власник психанув, так сказати. І вирішив, що з нього стане вже, що він тільки вклав там 200 євро. Я думаю, десь так звичайний ремонт коштує. І все одно нічого не вирішилось. Так, ну бункер в гарному стані. Взагалі, кавоварка ця виділяється з загального ряду. Схоже навіть так, що такого не буває. Щоб так частенько кавоварки виглядали з Німеччини. Ну, точно виключення. То супер, то взагалі буде прикольно розібратись, що їй не вистачає, і довести її до ладу. Продовжуємо розборочку, знімаємо мультиклапан. Спочатку від'єднуємо його шлангочки. Одна за одною. Після чого він стане вільним. Навіть краще можна отак собі звільнити його трошки, щоб він був у вас в руках.
Потім легше від'єднувати трубки. Мультиклапан в будь-якому випадку розбирати, то оця проблема, яка є у власника, що погано пінить молоко, це може бути все, що завгодно в молочній системі. От, будемо дивитися всі частини. Так, тепер від'єднуємо помпу і щось підкладемо. Може, ага, от звідси буде текти. Є. З бойлера зараз стече водичка і можна буде від'єднати вже і бойлера наступним кроком. Ну, зараз спочатку кавомолку і помпу. Ну, думаю, зніму. Після того, як я викрутив кавомолку, починаю тягнути, а щось їй заважає. Думаю, а що кавомолка не дістається? Провода наче попустився. Тягну, і вона якось дивно набік іде. Дивіться, який прикол. Хтось розломав редуктор кавомолки. Це взагалі джекпот. Я такого вперше бачу. Це от просто нова кавомолка. Ну, тепер хоча б трохи зрозуміліше стало, чому цієї гарної кавомашини позбулися. Бо я вже починаю дивуватись, думаю, нічого собі, такий крутий апарат. А його продали. Отак. Оце кавомолка. Бо оце ніяк не поремонтувати, тим більше не заклеїти. Це жах і страх. Ну, все буває вперше. Є таке. Так, ну продовжуємо далі. Цікавий такий розбор. Давайте наразі скинемо мордочку. Да. Це, до речі, дуже цікаво. Кавомашина, як я й казав, не пінить молоко, трещить приводом, розломана кавомолка. То це так починає трохи лякати вже.
З вдалого придбання тут щось. Ця кавоварка плавно пересується в інше направлення. Дивіться, це от те, як я бачу, що от гарну кавомашину ніхто не продасть. А ця на перший погляд виглядала ну дуже гарною. Смарт свіжого року з невеликим пробігом. Це якось дуже фантастично. Ну і потроху ми починаємо бачити, чому так. Чому таку гарну кавоварку вирішено було реалізувати. От ще я доберусь до приводу. Ну, мені здається, що то клацав не дренажник, а розламані шестерні внутрі. Ну, що звук такий схожий. Звичайно, все буду зараз показувати, бо цікаво, що не тільки мені, цікаво всім, що з нашою красуні. Так, от і мордочка. Ну, тут диспенсер поміняємо. 100% на всіх машинах його треба міняти. Тим більше вони в мене є. Для цього я їх і тримаю запас. Так, ну дивимося. Внутрі просто брудно, тут нічого страшного, це точно мити. Корпус наче живий, постукаємо по дереву, як то кажуть. Корпус виглядає непогано. Так, давайте звернемося до нашого приводу. Так, це схоже на ціле. Так, дренажника в смітник. То грати в лотерею чи живий дренажник — це таке собі діло. Десь з 10 дренажників в бушних кавомашинах 9 буде в поганому стані. То він або вже крякнув, або крякне там, ну, за місяць, допустимо. Ну, це ж ерунда повна. Тобто ви робите ТО кавомашини, ну, тобто своєю навіть. І за місяць в неї цей дренажник виходить з ладу. Ну, це нікому не треба, ні власнику, ні вам, якщо ви власник, що колупатись в кавоварці постійно. От, то вірогідність дуже велика. Ну, якщо бачите подряпини внутрі циліндра дренажника, то в принципі то і все. То не треба шукати собі пригод на наступні часи. Так, мікрик верхній завжди міняємо, то теж без питань, кавомашина бушна. Так, а от шестерні мені цікаво. Так, ну і ці мікрики теж перевіряйте. Якщо є підозра, краще їх замінити, вони не так дорого коштують. По 230 гривень, і це чистий спокій буде у вас.
І зараз підведемо ітоги. Зараз, да, мультиклапан ще вскрию, подивлюся там. От. Так, дивимося. Тут, крім засохшої кави, ну якось то нічого. Ага, отут волога потрапляло. Угу. Ну, коротше кажучи, оце б краще замінити, бо тут і ржа, і вал просто внутрі цієї шестерні заклинив вже. От, і мала шестерня. Ну, в принципі, виглядає непогано, жити буде. Так, коротше кажучи, тут все помити, змастити, цю шестерню замінити. І, в принципі, є надія, що буде працювати. Клацати могло, то що було забито дуже старою кавою. Так, привід в сторону. Мультиклапан. Ну, жикльор виглядає досить непогано, то поки ми на нього ссилатись не будемо, це буде останнє місце, яке ми будемо міняти, якщо не знайдемо питань в інших частинах молочної системи. Це вже якщо все перебирати. Так, ну, камінці дивимося, в якому вони стані. Це теж та річ, яка дуже любить виходити з ладу з часом на мультиклапанах. Так, оп, дістаємо їх. А, і дивимося, звичайно, шестерню. Да, з цілими зуб'ями це гарно. Камінці. Трохи брудні, але в цілому стан нормальний. То є надія, що все обійдеться. Так, мультиклапан в сторону, дивимося. Капучинатор. Теж, схоже, нормально. Так, вийде. Тож наразі, що ми маємо? Кавомолка, скоріше за все, БУ. Ну, нова коштує там 107 євро, БУшну, ну, буду шукати. Ой, десь тисячі півтори за неї просять. Бушна кавомолка, дренажний клапан 700, 2200. Там шестерня це не суттєво. Що ми ще? Диспенсер міняємо. 2200, 2, 2500. Клапан тиску власник вже в мене придбав, це рахувати не будемо, теж його заміню. Мікрік, один так точно, 2, 2800. І ТО 1200. Ну, тобто 4000 гривень. В принципі, Це десь нормальна ціна. Тобто ТО беушної барісти ТС в середньому стає 4 тисячі гривень, тобто коло 100 євро. Ну, тут теж десь так буде, насправді. То нічого дивного. То навіть якщо ви купуєте кавомашину з невеликим пробігом в досить гарному стані, не факт, що в неї в житті було все гарно, і ця кавомашина знову це підтверджує. Можливо, в одному місці, можливо, в іншому, але загалом десь щось дестрельне. Тобто я ще не бачив, щоб гарну кавомашину віддали дешево. Так не буває. Просто не буває. Всі люди знають, що вони продають, тим більш власник. Ви купуєте кавомашину або у власника, або у продавця, який їх перепродає. Він теж не дурний. Він знає, розбирається в кавомашинах. То коли купуєте дешево, ну, ви купуєте дешево, там буде щось не то. То так десь, в принципі, каварка непогана, ну, з такою цікавинкою буває. То ремонтую. Так, а так, дякую за увагу. Така історія онлайн живої кавомашини, з якою історію я, в принципі, не знав. Розібрав і знову з'ясували, що ціна ремонту, як звичайно. Дякую за увагу, до побачення. Спробуємо діагностувати спочатку жикльор. Це одна з частин, яка дуже полюбляє погано пінити.